До молитви!
До молитви!
Україну!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Привидь бурю вітрів кавказьких!
Привидь бурю вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти, пресвята, все життя моє!
Бо ти, пресвята, все життя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць побурі рани!
Скрипом шибениць побурі рани!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах та на заслоннях!
У льохах, тюрмах та на заслоннях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе, свята!
Так як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Невинну кров...
Глум катів твоїх! Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
Тисяч інших незнаних нами!
Та тисячі інших незнаних нами!
Чиї кості переслідування або тайком поховані!
Чиї кості переслідування або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчу всю болість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчу всю болість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Кріпи мій дух!
Кріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У чинах твоїх нехай знайду я смерть!
У чинах твоїх нехай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
Я вічно житиму в тобі!
Я вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Собор!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Українським героям тричі!
Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Ворогам української нації! Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 По молитві!
По молитві! По молитві! Ніхто нікого не перекрикуйте, чуйте один одного.